Доброго дня! двадцять восьме двадцять дев'яте жовтня. Загальний фон. Сильна, слабка, позитив, негатив, закінчення, порада. Потрібно, в теперішні часи потрібно швидко орієнтуватися і вибирати шляхи активних подальших дій. Потрібно боротися, сильна сторона. Для того, щоб отримати реалізацію своїх мрій та бажань, потрібно реалізовувати, боротися, незважаючи ні на що і ні на кого. Слабка сторона. Незважаючи на обставини, незважаючи на події, потрібно робити вибір і потрібно працювати над відносинами, в реалізації, в будуванні свого життя, своїх планів, в реалізації даних планів. Але потрібно працювати, незважаючи на те, що йде війна, негативні події, втрати, але життя продовжується. І не але, а життя продовжується. Ми живемо завдяки вищим силам, завдяки тому, що ми будемо діяти, незважаючи ні на що і ні на кого. Ми й будемо досягати позитив. Рівновага, активні дії, цілеспрямованість – це те, на що ви повинно, повинні акцентувати на дані два дні. Негатив відносно відчуттів, почуттів, відчуттів, більше почуттів, приватного життя, кохання, любові. Це саме те, яке буде заважати. Ті думки або ж думки, негативні думки. Процес, коли ви будете знаходитись в процесі аналізу, в процесі будування планів, то даний момент буде заважати спілкуватись з партнером, наповнюватись, жити наповну, отримати задоволення від взаємодії, від взаємин. І це, можливо, буде закривати вам, негативно сприяти. Ви будете відчувати, що вам недостатньо емоційного наповнення. Або ж, навпаки, ви не будете, не сконцентруєте свою увагу на планах і діях.
і реалізації життєвого процесу, який існує у вас, а будете знаходитися в емоційному роздрайві, і це не даватиме можливості вам концентруватись. Порада. Бути імператором свого життя, беріть владу в свої руки, беріть кермо, керуйте, плануйте, будуйте, реалізовуйте, робіть вибір і крок за кроком покращуйте умови. Але ми розуміємо, що акценти робляться тільки на те, що ви робите вибір, щоб досягти здійснення мрій, бажань. Потрібно боротися. Це не абсурдний, не нонсенс, це абсолютно вірна позиція. І слабка сторона того, що не зважає, є перепони, є події, є обставини. Але ж, якої би сфери життя це не стосувалося, ви повинні це вирішувати. Ви повинні проходити любу ситуацію, сприймаючи її як урок, сприйма... вирішуючи її, якщо це повинно прикладати там зусиль. Але ж при всьому при цьому, як би можливо, ситуації, які відбуваються, і події, які відбуваються навколо вас, не вводили в роздрайв емоційний, але ви повинні концентруватись на рівновазі, активно діяти і розуміти, чого ви бажаєте досягти. Якщо ви цілеспрямовані на сьогодні і вибрали шлях дуже швидко, активно, отримати, будувати партнерські відносини, то направте всі свої сили, свою увагу, але ж зрозумійте те, що іноді, а особливо в дані моменти, в даний час, десятка пентаклів говорить не тільки про партнерські відносини, а про і фінансовий, фінансові можливості, матеріальний достаток, покращення, стабільність, комфорт. Можливо, негатив ще заключається в тому, що ситуація не буде сприяти наповненню від взаємодії, або не буде можливості спілкуватися. Є розуміння того, що більш концентрованість іде на стабільності, комфорті, ваші мрії, ваші бажання досягнути ізобілія достатку матеріального, мінімум, що це мати стабільність відносно фінансових можливостей. Тому робіть вибір і крок за кроком ідіть в реалізацію.